Добрий день, шановні п'ятикласники! Ми з вами в першому семестрі розпочали розглядати третій розділ, який присвячений дослідженню нашої планети. Сьогодні ми розпочинаємо вивчення теми чотири «Вода на землі». Тому, будь ласка, записуємо сьогоднішнє число, класна робота і тема уроку «Розподіл води на поверхні землі». Ще в попередніх темах ми з вами говорили, що вода є найдивовижнішою речовиною на нашій планеті. Вона є універсальним розчинником, вона є колискою життя, а також вона є однією з найпоширеніших речовин на нашій планеті. І ми її можемо зустріти абсолютно скрізь. Вона може бути в річках, морях, океанах, в атмосфері у вигляді хмаринок або туману і, звичайно, що у складі живих організмів. Вся вода нашої планети утворює особливу окрему оболонку, яка називається гідросфера. Я нагадую вам, що ми з вами вже вивчали, які оболонки існують. А конкретно, що в нас є така оболонка, як атмосфера, а також літосфера і біосфера. Біосфера – це жива оболонка нашої планети, літосфера – це тверда оболонка, а атмосфера – це повітряна оболонка планети. Тож повернемось до гідросфери. Якщо ви пам'ятаєте визначення, що таке гідросфера, ви можете це не записувати. Але якщо забули, рекомендую відмітити в зошиті, що гідросфера – це водяна оболонка Землі, до складу якої входять океани, моря, води континентів, різні снігові покриви і льодовики. Як я вже і сказала, левова частина нашої планети вкрита водою. Водні ресурси в усіх агрегатних станах становлять одну цілу шість десятих мільярди кубічних кілометрів. Що ж є складниками гідросфери? Будь ласка, це відмітьте собі в зошит. Що складовими гідросферами, гідросфери є Світовий океан, води суходолу та вода в атмосфері. Також вся вода, що існує на нашій планеті, поділяється на два види. Це солона і прісна вода. Більша частина припадає на солону воду. Прісної води, яка так життєво необхідна нам, її дуже-дуже мало. І левова частина прісної води міститься в льодовиках. І тільки маленька-маленька частинка прісної води перебуває у вигляді поверхневих вод, а саме різних озер, річок.
Більша частина води міститься в солоних океанах. Якщо ми подивимось на карту, то ми можемо побачити зараз п'ять частин, точніше п'ять океанів. Але раніше говорили, що Світовий океан поділяється на чотири частини. Це Тихий океан, Атлантичний, Індійський та Північний Льодовитий океан. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій виділяли і Південний океан. Були дуже, дуже різні думки щодо П'ятого океану. Одні вчені підтримували, інші говорили, що це просто частина Атлантичного океану. І а, на довгий час Південний океан виключили із переліку океанів світу. Але все ж таки, попри всі чвари між науковцями, восьмого червня дві тисячі двадцять першого року телеканал National Geographic повідомив, що Національне географічне товариство все ж таки визнало існування П'ятого Південного океану як окремого. І зараз подивимось межі цих океанів. Тихий океан – один з найбільших. Атлантичний, а, зараз межі зображені а, до визнання Південного океану, Індійський океан і Північний Льодовитий. На протилежному боці від Північного Льодовитого розташований Південний океан, тому трішечки скориговано і межі Атлантичного океану. Тому ось там <clears throat> звертаю вашу увагу, що Атлантичний океан став трошечки меншим. Але, не дивлячись на те, що левова частина води зосереджена саме в океанах і є солоною, найціннішим джерелом питної води є прісна вода. Вона міститься в річках, водосховищах, болотах, і саме вона потрібна нам для споживання. Велика кількість людей на нашій планеті не має доступу до якісної питної води, тому людство просто зобов'язано охороняти водні ресурси нашої планети. Раніше навіть відбувалися війни за воду. Тому двадцять друге березня визнано Всесвітнім днем води. Як я вже говорила, гідросфера у нас рухома. Вона не зосереджена в одному місці. З чим це пов'язано? Під впливом енергії сонця вода легко переходить з одного агрегатного стану в інший і постійно переміщується. Нагадую вам, що вода – це єдина речовина на планеті, яка може перебувати в трьох агрегатних станах одночасно за температур, придатних для життя. Тому вона може бути твердою, рідкою і газуватою.
Нагадую вам, що процес переходу з твердого стану у рідкий називають плавленням, із рідкого стану в газуватий називають випаровуванням. І йдемо в протилежному тепер напрямку. З газуватого у рідкий стан цей перехід називають конденсацією, а з рідкого у твердий – кристалізацією або твердненням. Але я більше схильна до поняття кристалізації. Саме завдяки тому, що у нас вода дуже легко переходить з одного агрегатного стану в інший, вона легко мігрує абсолютно по всій планеті. І вона охоплює абсолютно всі оболонки нашої планети. І літосферу, і атмосферу, і біосферу. І подивіться, будь ласка, зараз на малюнку зображено, як мігрує вода. Але в залежності від того, які межі охоплює рух води, виділяють два колообіга води. Це малий колообіг або кругообіг. Це той <clears throat> випадок, коли вода випаровується із океану, потрапляє в атмосферу і знову з атмосфери у вигляді опадів випадає у океан. І другий випадок – це коли вода випаровується з океану, потрапляє в атмосферу, з атмосфери в вигляді хмаринок переміщується до суходолу і вже там випадає у вигляді опадів. А вже з суходолу через річки, через підземні води потрапляє знову до океану. Це вже буде велике коло. На цьому ми з вами завершуємо. Будь ласка, опрацюйте параграф тридцятий вашого підручника та зробіть підбірку декількох прислів, прислів'їв та приказок про воду. Їх дуже-дуже багато. Оберіть щонайменше п'ять, які вам найбільше сподобаються. Всього найкращого, бажаю успіхів!